З самого ранку КП «Дніпроводоканал» працює відповідно до заявок мешканців та взято в роботу 23 засмічення на мережах водовідведень, а також 10 пошкоджень на мережах водопостачання. Так, сьогодні водопровідна бригада проводить аварійно-відновлювальні роботи з ремонту магістрального водогону 500 мм на вулиці Данила Галицького, 2А.
Знаходимося на вулиці Данила Галицького, 2А. Проводимо розкопувальні роботи на водогоні діаметром 500 мм. Зараз будемо добиратися до пошкодження, усувати його, тому що даний водогін запитує велику частину діївки. Також ми водопостачання не перекриваємо для того, щоб мешканці не відчували ніякого дискомфорту з водопостачанням.
Провівши земляні роботи, комунальники виявили три невеликих отвори на самій трубі і наразі роблять все можливе для його усунення. До ремонту водоводу було залучено одну аварійну бригаду та дві одиниці спецтехніки. Роботи фахівці планують закінчити до кінця сьогоднішнього дня.